Тож, вітаю! Наша подорож по налаштуванні води для кави переходить на новий рівень. Почитав книжку, отримав нові знання. Книжка Джонатан Каньє «Хімія кави», чи щось таке називається. Дивіться, для готування кави є насправді правильне, ну, рекомендоване співвідношення загальної жорсткості і загальної лужності. От, я зараз до цього відео додаю цю картинку і, в принципі, будемо дивитись, що загальна жорсткість по... Давайте візьмемо міжнародну організацію Specialty кави, щось там, наче я дивився, тільки що було 80, а лужність коло 40. От. І плюс там є рекомендовані спеціалісти, як то Скотт Рау, який книжку про каву написав, дуже крутий чувак теж. От. Там він трохи більшу жорсткість дозволяє. Ну, будемо сподіватися знайти це оптимальне значення. Наразі в мене відфільтрована аквафором вода Devitis. Зараз ми тестером перевіримо всі її показники. І за рахунок цього створю собі водичку для фільтра кави і будемо спробувати. Знову ж таки, дивіться, ці показники вони підходять для фільтра кави. Чому? Тому що дозволяють більше розкритись кислинки в каві. Якщо ви не полюбляєте кислинку, вам можна брати більш жорстку воду з більшою кількості, ну, з більшою цифрою pH, давайте так. От, то, що мінімальний pH, це значить кислотна середа. Якраз якщо в нашій водичці буде багато кислот, то ця вода не буде захватувати додаткові кислоти, і вони будуть у нас залишатися відкритими, і ми зможемо їх посмакувати. Тож давайте. Водички в наш циліндр. Опускаємо туди полосочку з нашими показниками і ложимо її, і будемо дивитись. Так, ну, я закрию це. От, і відкладу в сторону. А перевіряти ми будемо, дивлячись на наш циліндр показників. Так, тільки що догори дригом все. Отак. Так, давайте дивитись ближче. Так. Якийсь час пройде перед тим, як з'явились наші показники. І дивимося, наш pH взагалі кислотний буде, тобто 6,2, а судя по кольору ще й менше, це круто, значить кислинка гарно розкриється. Загальна лужність, ну, дивлячись по кольору, це повинно бути 20. Тобто фільтр перефільтрував нашу воду.
Карбонатів десь 40. І загальна жорсткість у нас. Давайте, це колір якийсь коло 50 і 100, 80. Давайте так, жорсткість 80, лужність 20. Тобто лужність у нас недостатня, у нас висока кислотність. То, в принципі, будемо пробувати цей варіант, де забагато кислот. От, а в принципі можна додати трохи води до нашої суміші, щоб трохи підняти наші ці показники. Це ми і спробуємо. Просто додам води невідфільтрованої до фільтрованої води. І подивимося, як змінюються наші показники. Тож додав десь 25% невідфільтрованої води до фільтрованої. І дивимося. Це ж то ж саме трохи зволожимо нашу полосочку і подивимося, що у нас вийде. Так, давайте знову ж таки наш референсний показник. І дивимося, пішов час. Наша ціль — зробити воду максимально подібною до тої, яка повинна бути по референсу в табличці Specialty. Так. Не кардинально, але в межах погрішності, трохи зеленіше. Коротше, трохи ми собі змінили показники, пусть буде 100. І загальна лужність, а трохи більше, хай буде 40. Тобто ми здобули ту воду, яку ми хотіли. Тепер ми будемо з неї робити смачну каву. Смакувати будемо Ефіопію гербу Дога, 16,4 грама в кавомолці. Чайничок вже догрівається, і ми готові до готування. Тож давайте почнемо. Вже все помолов. Тепер засипаю в воронку, зливаю залишок водички з нашого заварничка і будемо робити проливи. Будемо робити з повним проходом води для максимального розкриття смаку. І поїхали. Спочатку предзмачування. Десь там 30 мл, 27,2, якраз гарна цифра. І чекаємо 30 секунд. Після чого будемо інші проливи робити. 62 кліка на ZP6 1Z преса. Температура води, а досить гаряча, до речі, 97 градусів. Так, маємо 30 секунд і поїхали. 50 мл. Потім ще 50, як повністю наша кава проліється. Наступний пролив ще 50 робимо.
Так. Кавка поступово, десь на одній хвилині в нашому випадку. Так, є. До 130. Щоб пришвидшити проток води, можна отак з більшої висоти поливати чайничком. Тоді кава спушується і ви пришвидшуєте протік води. В мене фільтр кафе Кабака. Вони трохи щільніші за звичайні V60, то треба пришвидшувати протік води. І, звісно, можна просто зробити помоло більше. Це теж як варіант існує. Так. Давайте. І ми готові наступний пролив. Теж отак спушуючи. Так, 186. І, можливо, зробимо ще один пролив. Фінальний, так скажемо, щоб час наш був 3,5 хвилини 4. Десь воно так і планується, ну, виглядає схоже на це. От. Звісно, в будь-якому випадку я би рекомендував би помоло зробити трохи більшим, але вже як є. Так. Хай водичка ще трохи проліється, пройде через нашу каву. І будемо робити фінальний 55 мл пролив до 240. Так, є. 236 і все, чекаємо завершення проливу. Навіть з часом я трохи не вгадав, маємо 4 хвилини і ще трохи водички є в наших кавових залишках. Навіть якщо вода дійшла до цього рівня, це не значить, що вона повністю пройшла, бо ми маємо таку висоту і треба ще трошки почекати, поки вона повністю пройде до кінця. Тобто десь 4,5 хвилини наш час. Чарівний момент переливу кавки і тестування. Все, раді чого наші всі оці дії з водичкою і з кавою. Тестуємо. Ну, дивіться, 4,5 хвилини так то забагато, скажімо чесно. При тому навіть на такому великому часі пролива все одно зберігаються легкі оці смаки, які є в цій каві. Да, і з охолодженням ця кислинка з'являється, вона така яблучно-лаймова. Це основна відзнака цієї кави.
Я, в принципі, сьогодні зранку пив ту саму заварену каву, але на просто відфільтрованій воді. І та була з більш яскравою кислинкою. Це якраз відповідає нам за те, що в мене pH був в сторону кислотності більший. Зараз в сторону класичного смаку. От. І кава виходить, вона виходить більш класичною. Тобто от тут є шоколадна гіркота і ці легкі ознаки, натуральні смаки цієї кави, як то лайм і яблучко, з'являються десь далеко-далеко. Але ця кава більш густа, скажімо так, має більш таке в'язке відчуття на язику. От. То, в принципі, вода має дуже велике значення. От я для себе сьогодні навіть це протестував. Та й для вас також. І, в принципі, от якщо ви звернетесь до того таблички, яке в початку відео, ви, ну, будете мати інформацію, яку воду краще використовувати по лужності і по загальній жорсткості, яку рекомендує, ну, ці показники Міжнародна організація Specialty Каву. І так і все вірно. Ці показники води дуже важливі для кави, вони її міняють. Тобто, ну, використовуйте і буде круто. Буде цікаво, коротше кажучи. Дякую, до побачення.